Рішення про відміну пільг для ФОПів та ставки два відсотки прийнято. Повертаються штрафи по Р Р О та податкові перевірки. Колеги, вітаю! Мене звати Анастасія Воловач і ви знаходитесь на каналі онлайн-школи бухгалтерії A V S. Ми маємо новий законопроект, ухвалений Кабміном, який торкнеться буквально кожного платника податків. двадцять сьомого січня двадцять третього року Кабінет міністрів ухвалив проєкт закону щодо відміни ставки два відсотки та пільг по єдиному податку. Я одразу хочу зазначити, що це не норма законодавства поки що. Тобто є ухвалений законопроект, який далі передається до Верховної Ради. Верховна Рада має його розглянути, проголосувати, підпис президента, опублікування, і далі ці зміни вони стають чинними, тобто стають нормою законодавства. Але чому вже важливо зараз звернути на це увагу? Тому що це суттєво повпливає на платників податків, особливо ті, хто користувалися пільгами під час воєнного стану. Тобто це впливає на наше податкове навантаження протягом двадцять третього року, на декого щодо повернення до сплати П Д В, на ліміти по доходу і так далі. Також що хочу зазначити, що ось цей проєкт, який ухвалили, це є однією з складової нашого підписаного меморандуму з М В Ф. Тому тут не варто сподіватися, що там умовно далі передумають, що цього не будуть відміняти. Ні, враховуючи, що це є вимоги наших закордонних партнерів, то найближчим часом ці зміни вони все ж таки будуть прийняті. Тому ще раз, плануючи свою роботу на двадцять третій рік, ці зміни потрібно враховувати. Звісно, коли ці зміни за них проголосують у Верховній Раді, в нас буде фінальний текст, і це вже стане нормою закону, ми обов'язково будемо про це розповідати на наших безкоштовних вебінарах, які ми проводимо кожного тижня. Тому, колеги, щоб не пропустити важливі зміни, будь ласка, прямо зараз переходьте за посиланням під відео та реєструйтеся на наші безкоштовні вебінари. А я хочу далі прокоментувати ті основні зміни, які тут були прийняті. І так, як я вже зазначила, це стосується в першу чергу двох відсотків та єдиного податку. Станом на зараз у нас прописано, що два відсотки вони діють на період воєнного стану. А тепер ось цим ухваленим проєктом хочуть прописати, що два відсотки будуть діяти на період воєнного стану, але не довше, ніж до першого липня двадцять третього року. Тобто з першого липня двадцять третього року планують всіх платників податків повернути на ту систему, на ту групу єдиного податку, на ту ставку, на якій ви були раніше. Дуже схоже прописали норми і по єдиному податку. Тут нагадаю, що зараз нас ФОПи на першій та другій групі мають право не платити єдиний податок з першого квітня двадцять другого року і на період воєнного стану. Ось тепер хочуть прописати, що це буде на період воєнного стану, але не довше, ніж до першого липня двадцять третього року. Тобто потенційно з першого липня двадцять третього року Повертається обов'язкова сплата авансових внесків для ФОПів на першій, другій групі єдиного податку. Колеги, а чи впливають ці зміни на вас? Чи ви вже і так планували, що в двадцять третьому році не будете користуватися пільгами? Поділіться, будь ласка, про це в коментарях. А я тим часом хочу звернути увагу ще на декілька важливих змін, на які потрібно, які потрібно врахувати при своїй подальшій роботі. І так, звісно, коли ми чуємо, що відміняють пільги по першій, другій групі, має виникнути питання, а що в нас з Є С В? І дивіться, ось цей проєкт, який в нас ухвалили, дійсно вносить зміни і до закону про Є С В. Я вам хочу безпосередньо це і показати, як в самому проєкті це прописано. Але важливо дивитися саме, в які норми вносять зміни в перехідні положення. Так ось, у вас це зараз на екрані, але я прокоментую своїми словами. В нас планують з першого липня двадцять третього року по закону про Є С В повернути штрафи та пеню. Тобто зараз у нас також там на період дії воєнного стану та три місяці після не застосовуються штрафи та пеня по закону про Є С В. Ось це хочуть відмінити і з першого липня повернути штраф і пеню, а також повернути документальні перевірки, які також зараз по закону про Є С В є під забороною. Але, будь ласка, зверніть увагу, що ось ці зміни, принаймні станом на зараз, як це планують прописати, вони не вносять зміни до того пункту, який стосується можливості не платити Є С В по ФОПам. Тобто потенційно, ще раз наголошую на цьому увагу, потенційно, тобто якщо в нас ще щось не будуть змінювати по законодавству, але станом на зараз в нас планують залишити пільги по Є С В для ФОПів. Тобто ось ця норма, що в нас є зараз, що можна не платити Є С В всім ФОПам, абсолютно всім, незалежно, не залежить там від системи, групи оподаткування, доходів і так далі. Що абсолютно всі ФОПи мають право не платити Є С В протягом воєнного стану і дванадцять місяців після, ось цю норму поки що не чіпають. Тобто це право не платити залишають. Ну, єдине, що нагадую, що без сплати Є С В немає стажу, про це варто не забувати. До речі, тут ще хочу додати стосовно форми звітності, от по Є С В, по ФОПам за двадцять другий рік. В нас вже податкова оновила форми звітності, і тепер, якщо ви зараз подаєте декларації річні по ФОПам, то ми їх подаємо тільки по новій формі. Це стосується тих, в кого перша, друга група, або там три відсотки чи п'ять відсотків єдиного податку. І от якщо ви здали звіти вже раніше, то зараз виникає логічне питання, а чи потрібно перездавати наші попередні звіти у зв'язку з тим, що тепер з'явилася нова форма. І кого цікавить це питання, обов'язково подивіться наше попереднє відео, яке так і називається «Податкова вимагає від ФОП-єдинників нову форму декларації за двадцять другий рік». Посилання вам залишаю в описі. А далі ще хочу продовжити стосовно штрафів по Р Р О. Дивіться, ось цей законопроект, який ми зараз з вами Обговорюємо. Він також вносить зміни до закону про РРО. І покажу вам дослівно, де і як це буде прописано. Дивіться, станом на зараз в нас в прикінцевих положеннях закону про РРО зазначено, що штрафні санкції вони не застосовуються по закону про РРО на період воєнного стану, окрім тих, хто там продає підакцизні товари. І тепер тут також хочуть прописати, що не довше, ніж до першого липня двадцять третього року. Тобто планують, що з першого липня двадцять третього року повернуть штрафи по РРО на загальних підставах в загальному порядку. Якщо говорити про інші зміни, то також з першого липня двадцять третього року планують повернути планові перевірки, планують відновити перебіг строку, строків, які були призупинені, а також планують призупинити ось це звільнення від штрафів та пені або по якимось видам перевірок, які були на час карантину. Тобто хочуть прописати, що ці норми карантинні, вони на період воєнного стану не діють. Тобто, знову ж таки, це повернення до того, що штрафи можна застосовувати, перевірки відновлюють, і в рамках перевірки також можуть застосовувати штрафні санкції, ну а деякі пільги частково знімають. Тобто ось це основна суть цього проєкту. І ще раз хочу наостанок зазначити, що далі цей проєкт буде поданий до Верховної Ради. Ми очікуємо його голосування, але ще раз, це вимоги наших закордонних партнерів, того ж меморандуму з ем ве еф, тому найближчим часом це буде прийнято і навряд чи це все ж таки будуть відміняти. Тому, колеги, нам варто з вами до цього готуватися. А на цьому я вам дуже вдячна за те, що ви додивились дане відео до кінця. Якщо відео вам було корисним, то обов'язково поставте лайк. Якщо залишились питання, пишіть їх в коментарях, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І, звісно, до наступної зустрічі!